Масована атака по Україні.
Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів.
Розкажемо деталі про масштабний обстріл. Поєднали свої долі та серця.
Все, і тепер вона моя. Так що нікому її вже не віддам.
На День Незалежності побралися шість закоханих пар. Кубок мера повертається.
Такі змагання в такому масштабі відбуваються перше за час війни.
Розкажемо, як розпочався турнір у Миколаєві. Сьогодні понеділок, двадцять шосте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Росія вранці двадцять шостого серпня атакувала Україну ракетами та дронами. Вибухи пролунали в низці українських міст, повідомляє місцева влада. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що атака знову була спрямована на енергетичну інфраструктуру. Є пошкодження в кількох областях, тому були застосовані екстрені відключення електрики. За словами Володимира Зеленського, під час атаки окупанти застосували понад сто ракет різних типів і близько ста шахедів. Є загиблі та поранені цивільні. Триває ліквідація наслідків атаки. Внаслідок сьогоднішньої російської атаки на Миколаївщині поранено трьох цивільних. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він також закликав всіх тримати свої гаджети зарядженими на випадок аварійних відключень. Окрім того, вчора увечері, двадцять п'ятого серпня, окупанти з артилерії гатили по Очаківській та Куцурубській громаді. Обійшлося без постраждалих. Віталій Кім нагадав, що у Миколаївській області працюють близько чотирьохсот пунктів незламності, адреси яких можна знайти у застосунку «Дія». Також найближчий пункт можна знайти за ку ар-кодом на вашому екрані. Очільник Миколаївської О В А відзначив, що наразі ситуація з відключеннями світла в області не критична, проте слід знати про місце знаходження найближчих осередків допомоги. Внаслідок ранкової атаки Р Ф у Миколаївській області сталися пожежі, повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Через падіння уламків горів сухостій у Первомайському та Миколаївському районах. Наразі ситуація стабільна. До ліквідації пожеж залучалися тридцять два вогнеборці, а також допомагали місцеві пожежні охорони Софіївка та Широколанівка. У День Незалежності України в Миколаївському палаці урочистих подій побралися шість закоханих пар. Серед наречених були військові, поліцейські та рятувальники. Чому молодята обрали саме таку дату та як пройшли урочистості, бачили наші кореспонденти.
Цієї суботи, двадцять четвертого серпня, вся Україна відзначала День Незалежності. Однак для когось це свято стало ще більш особливим. У Миколаївському палаці урочистих подій цього дня шість закоханих пар поєднали свої долі та серця.
Це насправді велике щастя, що в наш такий страшний воєнний час в нашому многостраждалому Миколаєві створюються родини, бо ми не ставимо життя на паузу, ми закохуємося, ми одружуємося, ми народжуємо дітей. І в цьому наша сила. Сьогодні день народження України і день народження цих сімей.
Серед наречених військові, поліцейські та рятувальники. Пан Юрій від початку війни служить у морській піхоті. Розповідає, свою майбутню дружину Юлію зустрів у спільній компанії друзів і з того моменту прагне провести з нею усе своє життя.
Цей красунчик мене закохався, почали зустрічатись. Потім почалась війна, роз'їхались хто куди, він воювати, а я на Західну Україну. Чекала довго, дуже довго хвилювалась, довго не бачились, але не втрималась і приїхала знову в Миколаїв. І він їздив до мене також.
Приїжджав кілька разів.
Потім його поранили, був в лікарні у нас, в госпіталі в Миколаєві, потім в Одесі. Я до нього теж в Одесу їздила. Потім він був під Мар'їнкою і з'їхалися. Почали жити разом, планувати сім'ю. А на другу річницю зробив мені пропозицію.
Все, і тепер вона моя. Так що нікому її вже не віддам.
Далеко не всі з військовослужбовців на церемонію розпису одягають військову форму, каже Олена Любарова. На питання, чому так, відповідають просто. Не хочемо, щоб на весільних світлинах наші спогади були пов'язані з війною. А от дату для одруження обирали зовсім не випадково, розповідають інші молодята Сергій та Ольга.
У нас родина військових, один з них, точніше військовий, це я, і вирішили символічно вибрати цю дату, оскільки держава повинна бути незалежна, так як і ми, люди, в ній вільні, незалежні, і цей символізм наштовхнув нас на думку саме в цей день.
Ну і, звичайно, наша сім'я буде незалежною, в злагоді, в мирі і да, бажаємо, щоб так, так все і було.
І у всіх сім'ях, да, в нашій країні.
Да.
Так ця дата стала днем народження не лише нашої країни, а й нових родин закоханих та сильних українців. Тож ми вітаємо молодят та бажаємо їм щасливого життя під мирним українським небом. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Будемо вдячні за вашу підтримку. Ставте лайк під відео і підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. Не забудьте також долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А ще заходьте на сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві працює пілотний проєкт щодо епідеміологічного нагляду за вмістом вірусів у стічних водах. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Він розпочався ще дванадцятого серпня. Фахівці відбирають проби води на віруси ковід дев'ятнадцять та грипу. Це спрямовано задля раннього виявлення циркуляції інфекції та запобігання його подальшому поширенню. Відбір проходить на міських очисних спорудах. Результати досліджень використають для подальших заходів боротьби з пандемією. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі увесь колектив зібрався напередодні Дня Незалежності, аби підбити підсумки минулого театрального сезону та обговорити плани на наступний. Зокрема, вже найближчого півріччя трупа поставить десять прем'єрних вистав. А от над чим вже зараз працює колектив закладу, розкаже Катерина Рупташ.
Напередодні Дня Незалежності України Миколаївський академічний художньо-драматичний театр підбив підсумки минулого театрального сезону та розповів про плани на новий. Зокрема, у цьому півріччі вся команда театру працюватиме над створенням десяти прем'єрних вистав, розповідає директор-художній керівник Артем Свистун.
До Дня Незалежності ми підготували моновиставу з Ольгою Сторожук авторстві Людмили Оспадової «Бо я є Україна». Це перша прем'єра, яку ми презентуємо. Далі ми відкриваємо традиційний сезон в укритті і загальне зустрінемо в Миколаєві фестиваль «Мельпомена Таврії», який відбудеться в вересні цього року. І Миколаївський академічний художньо-драматичний театр стане таким основним майданчиком для проведення цих заходів.
Ба більше, попереду гастрольні тури по містах України, тож театр уже розпочав підготовку до них, каже Артем Свистун. Однак вже зараз усі охочі можуть відвідати моновиставу «Бо я і є Україна» з Ольгою Сторожук у головній та єдиній ролі.
Я хотіла відчути підтримку. І я її знайшла, я її відчула. Мене раптом осяяло розуміння, як ми всі українці маємо вести себе, щоб весь світ казав про незламність нашої нації. Ця війна, як і будь-яка інша, рано чи пізно закінчиться. Головне, ким кожен з нас з неї вийде.
Історія розповідає про українську біженку за кордоном, чиї батьки перебувають в окупації, а близький друг захищає країну на фронті. Колектив театру створив моновиставу, що відображає долю багатьох українських жінок та є своєрідним нагадуванням про те, що війна досі триває.
Завдячуючи нашим хлопцям і дівчат Збройних сил України, які дають можливість нам працювати, служити мистецтву, а ми, відповідно, будемо тримати моральний дух миколаївців і гостей міста Миколаїв.
Крім того, серед планів співпраця з театрами та режисерами різних міст України. Тож колектив Миколаївського академічного художньо-драматичного театру запрошує усіх поціновувачів театрального мистецтва на вистави. Обіцяють, що буде чимало цікавого. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві вперше від початку повномасштабної війни розпочалися футбольні матчі за Кубок мера. У змаганнях візьме участь двадцять команд різної вікової категорії. Більше про футбольний турнір та молоді спортивні колективи дивіться далі у нашому матеріалі. двадцять третього серпня у нашому місті стартував традиційний дитячий турнір з футболу на Кубок Миколаївського міського голови.
У День Незалежності нашої держави ми вирішили розпочати Кубок міського голови. Позаду мене знаходиться банер, на якому написано «Кубок міського голови Олександра Сєнкевича». Насправді це Кубок міського голови. Він є зараз, він буде після мене.
Управління спорту міста разом з організаторами кубку при підтримці Асоціації футболу Миколаївської області та Асоціації футболу Миколаєва зробили справжнє свято для дітей на відкритті цього турніру. Варто зазначити, що кубок міського голови поновили вперше з початку повномасштабної війни.
Важливо сказати, що такі змагання в такому масштабі відбуваються перше за час війни. Як ми бачимо, дуже велика кількість дітей займається зараз футболом в місті Миколаєві, і дуже важливо їх мотивувати саме такими е, кубками.
Про те, як буде проходити турнір, нам розповів заступник директора Миколаївської футбольної школи Олімпійського резерву Юрій Овсієнко.
Турнір буде проходити до чотирнадцятого листопада. Команди грають в два кола. Ми цей турнір проводили в минулому році за один день, але трохи були інші часи. Слава нашим Збройним силам, що трошки ми маємо можливість жити і дихати вільніше. Тому в цьому році вирішили проводити турнір по круговій системі. Приймають участь двадцять команд з шести-семи спортивних шкіл міста Миколаєва.
двадцять команд вікової категорії від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі шістнадцятого років народження будуть змагатись за головний трофей. Матчі будуть проходити щотижня протягом трьох місяців, фінали у листопаді. Ну а після яскравої церемонії відкриття кубок стартував матчем на головному футбольному полі нашого міста. Зіграти тут – це мрія кожного юного футболіста Миколаєва, і завдяки таким кубкам мрії у наших дітей можуть здійснюватись навіть у такі важкі для країни часи. Можуть і повинні здійснюватися. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду у вівторок, двадцять сьомого серпня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дощ. Температура від плюс двадцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря сорок сім відсотків. Дякуємо за перегляд. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Діліться своїми думками щодо нового театрального сезону, який вже розпочнеться незабаром. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.